Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі. З вами на зв'язку, як завжди, Назар. І сьогоднішня тема нашого відео допоможе вам в майбутньому зберегти свої кошти в криптовалюті. Тому що дуже важливо кошти заробити, але не менш важливо потім їх зберегти. Тому що скамерів в криптовалюті дуже багато і методів скаму теж дуже багато різних. Так як криптовалюта в певній мірі являється анонімною і капіталізація її з кожним роком росте, а значить, збільшується кількість людей, які захочуть вас ошукати. Тому в сьогоднішньому відео я вам розповім про три найпоширеніші методи скаму в криптовалюті, розповім, як вони відбуваються, як на них не натрапити, наведу вам приклади і сподіваюся, що хоча б одній людині це відео допоможе вберегтися від втрати коштів, і я цьому буду дуже радий. Отож, перший вид скаму, про який я вам розповім, це токени, які можна купити та, на жаль, не можна продати. Це актуальний та популярний вид скаму, тому що він вже давно є на ринку і він нікуди не дінеться. Тож вам залишається просто навчити відрізняти скам від не скаму і не потрапляти на нього. А щоб детальніше розглянути цей вид скаму, давайте перейдемо до конкретного прикладу. Зараз вам покажу на своєму екрані ноутбуку. Ви можете побачити звичайний телеграм-канал. Тут вже навіть є помітка шахрайство, але я думаю, до того часу, як ця помітка тут з'явилася, тут досить багато людей встигли втратити свої кошти. Отож, телеграм-канал 26,8 тисяч підписників, що не є мало. І зразу так власник ніби каже, чому цей контент можуть помітити як скам, і тут розписав своє виправдання, чому це так може бути. Але насправді його канал помітили як шахрайство, як скам, тому що це справді скам. Розглядаємо наступний скрін. Ви бачите, він пише, що Bybit лістить токен Neon, і тут ви зразу можете цей токен купити на біржі PancakeSwap. Одразу хочу сказати, що на Pancake буквально кожна людина може додати свій токен. А в цьому випадку такі недобросовісні адміни додають такі токени, які по контракту прописані так, що його можна купити, але продати його не можна. Відповідно, виходить, що токен безкінечно росте, розвиває фому в людей і хом'яки біжать їх купляти. Токен Neon. Що це за токен? Його на даний момент можна купити лише буде на сейлі на біржі CoinList. До речі, я про це знімав окреме відео. Це справді буде токен sale цього токену, і можна буде його купити за предстартовою ціною. Але аж ніяк не так, як показує цей власник каналу, що цей можна токен купити прямо зараз на PancakeSwap. І от я взяв спеціально скопіював адресу цього контракту і перейшов на біржу PooCoin, щоб глянути. І що я бачу? Безкінечний ріст. Чому? А тому що всі купляють, а продати ніхто не може. Якщо ми подивимось нижче на ордера, тут сплошні покупки. Продажа одна є, але швидше за все це просто продають люди, які його створили, або ж сам адмін. Тому що іноді такими проектами по скаму займається не одна людина, а цілі компанії, які закупляють масову рекламу в різних криптоканалах, і вони буквально за тиждень-два можуть розігнати свою аудиторію до 100, 200, 300 тисяч підписників. Але ж є і такі пабліки, за якими ви можете слідкувати півроку, рік, і вони можуть давати хороший контент, якісь хороші інсайди, а потім в один прекрасний момент якось наполегливо, так і без попередження про ризики починають шилити, так сказати, якийсь токен. Ось ніби купляєте, тут будуть X100 і так далі, і І тоді вже цей канал перетворюється в скам. Причини на це можуть бути різні. Можливо, власник продав цей канал і хтось інший це робить за нього, а можливо, він злакомився на ці легкі гроші і вирішив сам заскамити свою аудиторію. Це теж таки часто буває. Мені встиг підписник покидати скріни, бо в цей канал я вже зайти не можу, але я можу переглянути скріни, які він мені дав. І ми бачимо просто звичайну роботу в фотошопі. Оці картинки — це фотошоп. OKEx заключив партнерство. Тут далі знову інвестували такі фонди. Тут Лама заключили партнерство. Це все брехня, бо якщо ви візьмете просто і розберетеся в цьому детальніше, ви побачите, що насправді таких партнерств не було і таких лістингів насправді ніхто не оголошував. Ну і звичайно, одразу посилання, як цей токен купити. А ще буває таке, що вони роблять таку пропозицію ніби на 15 хвилин, там маєте 15 хвилин, щоб купити токен і зробити X100. І людина ж в міру того, що не має дуже багато часу подумати, забігає, купляє і все. Токен купила, токен X5 дав, X10 людина пробує продати, а він не продається. Тут ще про Arbitrum. Ну, приплітають весь хайп, як тільки можна, тільки щоб побільше людей купило цей токен. Ну і відповідно тут зразу навчання, як купити Neon через Binance, як купити через MetaMask. Це або ручний токен цього адміна, або якоїсь команди, з якою адмін домовився і буде мати, наприклад, там 50% від того, наскільки заскамлять його аудиторію. В будь-якому випадку тут ви втратите свої гроші. І коли ви бачите, що в якомусь з пабліків починають отак пропонувати якийсь токен, і ви недосвідчений, перепитайте краще в когось досвідченого, напишіть в якийсь чат, якому ви довіряєте. В кінці кінців просто в пошуку в Телеграмі вбийте по чатах і подивіться, що пишуть про це інші люди, запитайте в інших, і вам одразу, хто більш-менш досвідчений, зразу скаже, що це скам. Не ведіться одразу і не біжіть його купляти. Інакше ви ризикуєте втратити свої кошти частково або повністю. А також хотів би додати, який є підвид цього скаму. Це токен, який можна купити і можна продати. Але діло в тому, що вся ліквідність знаходиться в адмінів, і весь ріст це лише завдяки тим людям, які перед тим його купляють, такі як ви. А отож ліквідність в адмінів, і в один прекрасний момент просто буде така свічка від самого верху до самого низу, і все, коштів немає. Отож переходимо до другого виду скаму, і це в нас коннект основного кошелька до сумнівних сайтів. Що це означає? Коли ви робите в криптовалюті якісь активності, якісь дропи робите, якісь роздачі, і умовою є підключити свій сайт до кошелька, потрібно підписати контракт, ви не зможете проресерчити кожен проект і подивитися, чи він нормальний, чи він ненормальний. В такому випадку, коли ви робите такі аірдропи, різні роздачі і конектитесь до різних сайтів, це треба робити не з основного гаманця. Для цього треба мати окремий кошельок, який ви підключаєте, так сказати, до всього шлаку підряд, не тримаєте там багато коштів, і якщо його зламають, ви не понесете ніяких втрат. А якщо і підключаєтесь основним гаманцем до всіх сайтів, то хоча б не тримайте на ньому великих коштів, які буде шкода втратити. Там якісь BNB 20-30 доларів на комісії, це ще куди не йшло і, думаю, не буде так страшно. Інше діло, коли вкрадуть декілька тисяч доларів. І одразу ж до цієї теми хочу показати вам дуже корисний сайт, який називається Revoke Cash, і на ньому можна підключати тут справа зверху свій кошельок, і ви можете дивитися, які апруви до яких сайтів видавали. В першу чергу потрібно на самому MetaMask натискати ось тут на три крапки, і тут є Connected Site, сайти, до яких ви приконектились. І бажано тут просто всі конекти після активності знімати. А вже на самому сайті Revoked можна відміняти апруви, які ви давали. Час від часу потрібно сюди заходити, підключати кошельок і дивитися, до чого ви підключені, якісь сумнівні підключення, просто їх видаляти. Там воно бере за це мінімальну комісію, але це ваша безпека. Але все ж це не дає 100% безпеки вам, тому все одно старайтеся мати окремий кошельок для таких активностей. Ну і третій вид скаму теж дуже поширений, це коли вам пишуть в лічку в телеграмі люди, наприклад, з пропозицією там: "Привіт, допоможи мені вивести звідкись токени. Ось там в мене на Trust Wallet лежить $1000, туди треба закинути комісії там на декілька доларів, і ці кошти ми виведемо і з тобою поділимось, або давай ти виведеш їх собі, а мені частину віддасиш". Ну, для мене це одразу викликає підозри. А коли людина не має досвіду, вона може на таке повестися і навіть не зрозуміти, як це все відбулося. А працює це так, як тільки ви на цю адресу, на цей кошельок закинете якісь кошти, там стоїть прога чи бот, яка в секунду списує звідти ваші кошти, і скільки ви би туди коштів не кидали, як би ви не намагались їх вивести, їх в моменті просто звідти буде списувати. Такі скамери можуть бути і розумніші. Вони можуть написати вам взагалі по якійсь іншій темі. Наприклад, ви пишете в чаті, чогось питаєтесь, щось не знаєте, і вони вам можуть написати, допомогти, підсказати, таким чином втертися в довіру, а потім сказати: "Слухай, в мене тут є темка, мені там треба гроші вивести, може, ти мені допоможеш, може, ти мені підскажеш". Тому вам в будь-якому випадку треба бути обережним, особливо коли вам пишуть першим, коли вам щось пропонують. Якщо ви недосвідчений криптан, найкращим виходом це буде запитати в когось більш досвідченішого. А для цього є наш чат, який я залишу вам в посиланні під відео. Ми там завжди з моїми підписниками спілкуємось. Ви можете в цей чат писати, радитися, наприклад, сказати: от мені там написали, скам чи не скам, вам завжди допоможуть, чи я, чи підписники. І надіюсь, це допоможе вберегти ваші кошти. Або ж буває і таке, що ця людина може в переписці ніби випадково спалити сід-фразу, чи в якомусь чаті. І ви можете відновити цей кошельок по сід-фразі, зайти і дивитись, там $1000 лежить. Але в мережі BEP20, а на комісію BNB нема. Як тільки ви закидаєте туди BNB, вони звідти моментально щезають. Тому, друзі, будьте уважні, бо насправді дуже мало людей хочуть заробляти чесним способом гроші, всі хочуть легких грошей і хочуть один другого надурити, як би це дивно не звучало. Отож, друзі, наше відео дійшло до завершення. Це була перша частина відео про скам. В другій частині я розповім вам ще про три найпоширеніші види скаму, про які ви могли не знати, але переглянувши це відео, ви в майбутньому зможете вберегти себе від втрати криптовалюти. Тож очікуйте нове відео, дякую всім, хто додивився це відео до кінця, і до нових зустрічей!